Вітаю всіх вас! Сьогодні для мене велика честь знаходитись тут разом з вами та прочитати лист моєї мами, звернення до Форуму Об'єднаної опозиції, яке я отримала від неї два дні тому. Слава Україні! Дорогі мої, у мене болить душа через те, що я не можу бути з вами на цьому святому місці, на Михайлівській площі, в центрі нашої столиці. Тут, поряд з вами, де б'ється серце гідного майбутнього нашої великої європейської держави. Я надзвичайно горда за кожного з вас, хто присутній на форумі, хто проявив волю до об'єднання. Наше об'єднання історичне. Відійшла в минуле вся політична мішура та взаємовипробування. Залишилося головне – свята справа звільнення України від жорстокої кримінальної окупації. Якщо ми не зможемо зараз на парламентських виборах зробити цю справу разом з активною частиною суспільства, окупанти будуть ставати міцнішими, заможнішими, цинічнішими, і з кожним роком їх буде все складніше і складніше усувати. Коли ми разом, коли ми об'єдналися, у нас з'явився шанс перемагати. Тому сьогодні моя велика подяка, мій низький уклін всім опозиційним партіям за відмову від амбіцій, за віру в гідне майбутнє, за служіння Україні. Ми здатні єдиним фронтом вдарити по мафії, яка засіла у владних кабінетах і міжгірських резерваціях. Ми повернемо нашим громадянам у всіх регіонах України почуття власної гідності і гордості за свою вітчизну. Але сьогодні немає ніякого сенсу в черговий раз критикувати партію влади. Більшість людей вже знають їм ціну. Продовольчі пайки, які зараз регіонали роздають по всій країні, навряд чи змінять ситуацію. Ми зібралися для того, щоб дати відповідь нашим співвітчизникам на питання, яку країну ми збудуємо, які наші принципи, від яких ніколи не відступимо, які наші ідеї, які ми ніколи не зрадимо. Головне завдання для нас – закласти такий фундамент для нашої держави, який дозволить збудувати сучасну, сильну, демократичну європейську Україну, і в якій не чергова партія влади буде вирішувати, як кожному українцю жити, а громадянське суспільство буде міцно тримати в своїх руках кожного чиновника, посадовця і надавати їм чіткі директиви на управління країною. Необхідно радикально змінити систему стосунків між владою і суспільством.
Опозиція, ставши владою, повинна відмовитися від частини своїх повноважень на користь громадян України. Ми зобов'язані дати людям не декларативні, а справжні інструменти впливу на всю систему влади. І не від виборів до виборів, а ті, які діють щодня. Не може життя людини залежати від гри в лотерею, пощастить з вибором президента чи ні. Хто би коли б не переміг на президентських або парламентських виборах, людина завжди мусить мати всі необхідні засоби, щоб захистити себе правовим шляхом та мати змогу впливати на хід свого життя. Ще раз підкреслюю, в будь-яких умовах. Я в своєму житті пройшла достатньо страшних випробувань, щоб на власному досвіді переконатися, що пересічна людина в Україні, навіть знаходячись на волі, перебуває у в'язниці безправ'я, владного насилля та безвихіддя. Я твердо знаю, як це виправити, і хочу дати декілька порад. Перше. Відкликання депутатів, мерів, розпуск парламенту, місцевих рад, імпічмент президенту треба зробити доступними для громадян. Ці процедури мусять проводитися без мінімального втручання влади. Ще раз підкреслюю, без будь-якого втручання влади. Я готова запропонувати працюючі механізми. Друге. Треба надати кожному громадянину право звертатися до суду зі заявою про порушення кримінальної справи проти будь-якого представника влади, який грубо порушив закон. Наприклад, якщо чиновник примушує людину до сплати хабара. Суд буде зобов'язаний порушити і розслідувати цю справу. Треба дозволити громадянам збирати докази порушення посадовцями закону та надавати їх до суду. Сьогодні кожен непокірний громадянин на оптичному прицілю, прицілі влади. Це треба змінити. Але для цього треба зробити суди цілком незалежними, інакше в цій пропозиції немає ніякого сенсу. У в'язниці я зробила цілісну концепцію реформи системи правосуддя і в найближчий час доповім її країні. Третє. Треба зробити громадянське суспільство впливовим учасником всіх політичних процесів. Нам необхідно розірвати замкнене коло монополії політиків на державотворення. Профспілки, творчі союзи, громадські організації, студентські і галузеві спілки мусять отримати право на участь у формуванні правил життя у своїй країні та право контролю за діяльністю влади. Четверте. Треба перебудувати піраміду влади. Центральні органи влади повинні виконувати тільки ті функції, з якими не можуть самостійно впоратися місцеві. Тож піраміда влади повинна бути перевернута на користь місцевих громад та їх представників. Не менше сімдесят відсотків бюджетних коштів мусять залишатися в місцевій громаді. Центральний бюджет треба перераховувати лише необхідний мінімум. Адже сьогодні центральна влада здійснює не державну політику, а тотально грабує країну на користь власних офшорів.
Окреме завдання – змінити стосунки між власниками бізнесу і найманими працівниками. Частина прибутків повинна напряму передаватися працюючим у вигляді медичного страхування, оплати за навчання, комунальних субсидій. Тому що зараз ця частина прибутку йде до бюджету, де безслідно зникає на приватних рахунках чиновників. Створення платіжоспроможного народу – запорука його свободи. Правляча партія познущалася з людей, запровадживши податковий кодекс, який вбив середній клас, пенсійний кодекс, який принизив значну частину пенсіонерів, особливо жінок і військових. Змінила систему судочинства, перетворивши суддів на лакеїв кримінальних авторитетів та олігархів. Ми маємо взяти на себе обов'язок в перший день нашої перемоги скасувати всі ці псевдореформи та всі інші антиукраїнські та антилюдські нововведення. Я також прошу об'єднану опозицію відразу після перемоги передбачити в нашій спільній платформі створення спеціального комітету за участі громадськості щодо організації повернення підприємцям їх приватної власності, яка рейдерським та адміністративно-бандитським шляхом була відібрана у середнього класу на користь нових родин за останні два роки. Я прошу опозицію внести в першочерговий план дій розслідування кожної незаконно забраної копійки з бюджетів всіх рівнів, кожного державного підприємства, кожного державного родовища корисних копалин, всього, що без плати та тендерів привласнила собі ця правляча зграя. Ми зобов'язані переконати кожного українця, що справедливість є, і ми її повернемо кожному. Наша боротьба не буде простою. Перемога над кримінальною клікою – це не лише справа політиків. Вірніше, ні в якому випадку не допустіть, щоб це стало лише справою політиків. Це свята та рятівна боротьба, де кожна людина честі не може залишитися осторонь. Піднімайтесь всі, хто цінує свободу, хто має гідність, хто любить Україну і не хоче жити під кримінальною диктатурою. Піднімайтеся та беріться за роботу зараз, бо завтра може бути запізно. Свою роботу мусить зробити кожна людина честі, без прохань та запрошень. Беріть програму дій об'єднаної опозиції, роздруківки з інтернету, які говорять правду про правлячу кримінальну зграю. Розмовляйте з тими, хто ще обманутий або байдужий. Беріть відповідальність за членів своєї родини, які отримали продуктові пакунки або інші політичні хабарі від партії влади. Вставайте пліч-опліч. У нас одна батьківщина і буде одна перемога. Слава Україні! Ваша Юлія Тимошенко.
Мама, я знаю, що ти мене зараз чуєш, і я вірю в твою свободу, і я вірю, що ти скоро будеш разом з нами, а ми зараз разом з тобою. Дякую.
Слава Україні!